І так, зараз відео роботи. Ось якщо брати дорога, покажу так, вона нахилом так іде. Ось я хочу її вирівняти, аби рівніше йшла, аби не під углом машина йшла завантажена. Ось. Незручно знімати. Там уже підрізав, тож ось так він працює. Якщо треба від себе горнути ось під такими углами. Ну, зараз так не потрібно. Потрібно просто вирівняти. Постараюсь якось зізняти. П'ята передача важковато йде, звичайно, тому що зараз ось зрізав спеціально ту обочину побільше, аби накидати, бо тут яма була. Машини їздять завжди під перекос і, відповідно, втоптали цю сторону. Я там зрізав більше і зараз просто буду западліцо вирівнювати. Отак ось виходить. Думаю, за наступний прохід вже більш чистіше буде. Поставлю на паузу, тому що незручно. Ось якщо видно, зрізане, от ширина десь 1,30 м, отак зрізано чисте. І далі я закидав, ось видно, колія була глибша. За один прохід Як виходить? Ось так виходить. Ширина вже близько 2 метрів. І зараз ще оце підрівняю, я думаю, і буде досить. Постараюсь показати. Ось так, якщо взяти, просто проходжу і посередині взяв. Ось так виходить. Уже дорога, в принципі, чиста, залишки кидає на обочину. Незручно зовсім самому. Ось якщо взяти, частково зрізає. Частково зрізає і залишки викидає на цю. І виходить ось така дорога. В принципі, я думаю, декілька разів проїдуться і буде чудово. Ось якось так. Дякую за увагу.